Який із всіх видів чаїв найнебезпечніший для нашого здоров'я? Можливо, зелений, як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А можливо, саме чорний? А можливо, все-таки трав'яний? Як ви думаєте? Ні. І не зелений, і не чорний, і не трав'яний, і не улун, і не пуер, і не ще якийсь вид чаю. Найгірший чай для нашого здоров'я – це чай, заварений вчора. Чай, який стоїть вже більше чотирьох-шести годин, в ньому, по-перше, утворюються різноманітні патогенні бактерії, тому що вологе тепле середовище сприяє утворенню патогенів. По-друге, ще якщо там був цукор, це взагалі просто бум. По-друге, в чаї велика кількість поліфенолів, таких як катехіни, наприклад, це антиоксиданти. І коли чай довго стоїть, в ньому ці антиоксиданти, змінюється хімічний склад. Антиоксиданти перестають діяти, і вони стають ще більш небезпечними. Плюс до всього, коли неправильно зберігається чай і він довго стоїть, з'являється така танінова плінка, плівка. Тому ні в якому разі не потрібно використовувати заварку, яку ви зробили вчора чи на тиждень наперед, тому що ви собі робите набагато гірше. Якщо ви хочете знати про те, як правильно харчуватися, як бути здоровими, стрункими, залишайтесь з Каленською Іриною.